Opel Combo для заміни рульових наконечників і рульових тяг. Вам необхідний інструмент. Голова 16, голова 19, вона потрібна для оцього сйомника. Вам потрібен такий сйомник і такий сйомник. Цей знімає рульовий наконечник, цей знімає рульові тяги. Поїхали розбирати. Відкрутили гайку, встановили сйомник. Знято. Знімаємо пильник. Знято. І розбираємо. Тут є в нас дві гаєчки. Щоб відкрутити наконечник, нам потрібно два 19 ключі. Ми затримуємо. І відкручуємо наконечник. Також знімаємо цю гаєчку, щоб вона нам не мішала зняти пильник. Накидуємо наш съемник. Треба тріщотку. І відкручуємо. Все, тепер можна встановлювати все назад. Запчастини. То у нас є рульова тяга Технород. Ну, ми такі не замовляємо. Бачите кількість смазки на ній. І по АБСу наконечник. Все, до встановлення.
Відкручуємо. Ставимо нові пильнички. Не забуваємо про хомутик. Накручуємо гаєчку. Звичайно, що після того потрібно виставити розвал, але десь приблизно, тобто хоча б на око треба виставити довжину, щоб машину сильно не тягнуло. Але обов'язково потрібно їхати на розвал. В комплекті йдуть стяжки пластикові для зажиму ось тут. Ну, явно, що краще поставити желізні хомути. Все, і встановлюємо на місце. Все встановлено.